Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Олександр. І сьогодні в нас дуже тепла погода, дуже прекрасна. Курчата гуляють, помаленьку підростають. Ось так наразі їх винесли на двір, іменно їхню кліточку. І ось вони тут бігають отак. Так ось даємо їм пшеничну крупу. Ось так. І вони собі гарно її поїдають. Ось так. Такі вже гарно підросли, видно, де курочка, де півник. <clears throat> Ось так. Ось такі красунчики наші. Гарно ростуть, гарна погода. Ось так сьогодні у нас така обідня поранка. Годую їх на обід, бо вони ще маленькі і хочуть їсти частенько. Так, качка одна наша сіла на яйця. Поки що вона устала з них, пішла поїсти, попити. Ось так і зараз знову вернеться. Ось так уже наскубала пуху, так кругом понакладала і вже сидить. Будуть у нас скоро каченятка. Отак, яєць не дуже багато є. 13 штучок або 14. Ось так. Добре, що качечка хоче сідати. Також тут є ще яйця. Ось тут, ось тут і ось тут. Так, що я додаю у раціон? Так, що я додаю в раціон із трави? Дуже багато я даю їм своїм кролям кульбаби. Її тут дуже багато є. Кульбабу вони дуже полюбляють, вона така гіркенька і вони гарно п'ють після того водичку. Ось так. Всяка трава. Немає отих жовтих квіточок лютик. Їх ніколи не даю і ніхто не давайте, тому що від них здуваються животи у кролів. Ось так вони хворіють через ту траву. А от кульбаба давайте і багато давайте кульбаби, вони дуже її гарно їдять. Ось так. Ось так. Кроликам даю травичку, невелику жменю таку. Ой, дуже любить чухатися. Такий мій кріль, чемний.
Ось так даю. І вони собі гарно смакують. Потім вечором ще даю, але вже більше, щоб на рано їм вистачало. Ось так. Красунчики мої маленькі. Ну, ось так і наша кроличка. І ось тут в неї є кроленята. Ось вони вже повилізали, вона їм вже тут звільнила місце, вони тут собі гарно себе почувають. Ось ці коробиці сіренькі, і біле, і одне таке дуже гарне. Ось. Ось і ось кроличка. Така вже не дуже вона товста, трішки схудла, тому що кроленята п'ють молоко. Ось так, їсть травичку гарно. Ось кукурудзу, правда, розкидає по цілому кролятнику. Але нічого. Потім будуть мати що качки їсти. Ось кукурудзу вона не дуже гарно їсть, бо наїдається зранку і вже до вечора майже кукурудзу не чіпає. Ось. Такі кроленятки сплють. Маленькі. Так один на одному. Ось такі вже бачать. Слава Богу, все добре. Підростуть, скоро будуть вилазити вже. Ось так. Хто дивився моє попереднє відео, бачив, що кроленят у нас цих купили, ми їх продали. Ось так. Тепер кролиця може відпочити, скоро знову до кроля будемо їй давати. Ось так, таке чимненьке моє. Так гарно їдять травичку, даю траву без роси. Ні в якому разі, коли роса, не даю. Не даю з росою, <clears throat> і не даю в'яло, тільки свіжу траву. Сіно наразі не даю взагалі, тільки кукурудза, зернові, вода, трава. І все, деколи ще по шматочку капусти, моркви. Як коли, не завжди. Ось так, красунчики мої. Так, кроленятам теж даю травичку. Ось так. Трішки вони не дуже швидко у нас ростуть, так як без всіляких гранул.
На екологічно чистому харчуванні. Ось так. Їдять травичку гарненько. Ось так. Чимненькі. Ось ідуть наші красені качки.
2,000 years later.
Ну, а кому сподобалося відео, всім дякую за увагу. Всім мирного, чистого неба. І ставте лайки, хто ще не поставив. Також підписуйтесь на канал. Давайте наберемо 750 підписників. Всім миру, добра, здоров'я і швидше на перемоги. Всім па-па-па-па.